Сьогодні мала надихаючу зустріч в Unit City, яку проводив Василій Хмельницький, бізнесмен і засновник Unit City. І було приємно на останок він запитав, якщо б вам було 80 років, про що би ви жалкували? І три речі виокремили. Це втрачені можливості, неможливість проводити час з родиною. І третє – це подорожі. Тому мандруйте. Так рекомендують люди, які створюють міста в містах.
Майя, там, Перу, це супер прекрасне місто. Я впевнений, що ви про це будете жалкувати. Так парадокс, знаєте в чому? Що вам не 80 років. Ви сьогодні можете піти до свого батька. Візьміть квіти, бутилочку, скажи: "Батько, тебе люблю, ти голова наглядової ради". Війна закінчиться, нема робота роботи. Мандруйте, поїдьте, подивіться, можна не за великі гроші, повірте. Можна доїхати до Єгипта і ще в країни. Якщо стартап, якщо сьогодні приймайте рішення, закатуйте рукава і рухайтесь вперед. Вам не 80 років. Приймайте, рухайтесь вперед, а я вже буду вам чим зможу допомагати. Дякую вам всім.